Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас коротенька новина про минулий сезон проекту «Холостяк» з Олександром Тереном в головній ролі. Як відомо, в мережі шириться думка, що минулий сезон вийшов невдалий. І саме тому зараз творці шоу намагаються виправити ситуацію за рахунок запрошення Тараса Цимбалюка. Чи вийде в них? Побачимо згодом. А зараз поговоримо про деякі цифри сезону з Тереном. Нещодавно стало відомо, що тринадцятий сезон отримав бронзу на фестивалі «Каннські леви» у категорії «Різноманіття та інклюзивність в індустрії розваг». На фестивалі особливо відзначили вагомий соціальний вплив. Сезон не тільки був переглянутий тридцять вісім мільйонів разів на телебаченні, а й значно змінив ставлення публіки до людей з інвалідністю. Загалом же вартість сезону становить один мільйон доларів, а маржинальність – понад тридцять відсотків, із-за чого проект «Холостяк» залишається одним із найприбутковіших. При цьому одні тільки рекламні доходи сягають семи мільйонів гривень, не говорячи вже про виплати спонсорів та інфлюенсерів. Не дивлячись на невдоволення багатьох глядачів, кількість переглядів одного випуску становить близько трьох мільйонів, що тільки підтверджує те, що проект «Холостяк» все ще залишається одним із найпопулярніших. Цікаво, яким вийде чотирнадцятий сезон? Чи буде він кращий за тринадцятий? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.